Якби працювало, ми всі були б щасливі. Люблю такі діагнози швидкі. Вони не люблять хлопця, якщо не сплять із ним. Від слова психосоматика в мене починає сіпатись око. Ті, кому підходить ця методика, користуйтесь. Кому не підходить, не мучте себе. Просто дуже-дуже інтригує, але я вже здогадуюсь, що тут буде далі. Ну і я вже бачу в описі, що тут є слово мелатонін, і прям відчуваю, що зараз нам будуть щось продавати. Для України просто дуже погана порада, прям максимально. Вітаю, мене звати Ольга Маслова, я кандидатка біологічних наук, популяризаторка науки, і сьогодні Ліга Лайф попросили мене прокоментувати тіктоки про сон. Чому саме мене попросили про сон поговорити? Тому що одна з моїх основних тем для популяризації – це біологічний годинник і сон. Я є співавторкою книги «Коли я нарешті висплюся», авторкою книги «Пригоди клітин», авторкою YouTube-каналу «Наукпопіл», а також беру участь у багатьох інших науково-популярних проєктах. Ну і сьогодні, відповідно, будемо дивитися тіктоки і реагувати на них. Починаємо.
Що робити, якщо не виспались, а треба бути бадьорим? І що допоможе краще, ніж кава? Зараз розкажу в цьому відео. Цей метод рекомендує і сам застосовує професор нейробіології і офтальмології Стенфордського університету Ендрю Х'юберман. Я сам почав його використовувати і дуже-дуже задоволений результатом. Використовую його, коли сильно не виспався, наприклад, запрацювався допізна, або чимось іншим займався, або після нічної атаки шахедів чи ракет. Вам потрібно 10-20 хвилин часу, місце, де ви можете лежати або сидіти, я робив це навіть на столі декілька разів, і щоб вас не відволікали і не перервали. Гуглите NSDR або Йога Нідра, включаєте аудіо і слідкуєте за диктором. Збережіть це відео, щоб не забути назву, бо воно того
Зразу можу почати коментувати. По-перше, та людина, на яку він посилається, дійсно один з авторитетних теж популяризаторів науки і людей, які вболівають за здоровий спосіб життя без перегинів. І дійсно, якщо у вас хороша англійська, то ви можете легко слухати його подкасти, читати його статті і так далі. Але тут не без тікточних перегинів, тобто все дуже універсально, от замість кави для всіх підходить, в будь-якому місці піде. Ну, це, м'яко кажучи, перебільшення, тому що йога-нідра – це дійсно дуже якісний спосіб такого відновлення і часто рекомендується як, наприклад, підготовка до сну для людей, які не можуть заснути. Співавторка книги «Коли я нарешті висплюся» Ніка Бєльська, наприклад, є спеціалісткою саме із цього типу йоги.
Але ми розуміємо, що це не універсальний рецепт. Тому що, по-перше, ми не можемо говорити про те, що це заміняє сон, що типу ви там 2 години поспали, потім 20 хвилин йога-нідра і більше вам не треба. Ні, на жаль, так не працює. Якби працювало, ми всі були б щасливі. А друге, це може підходити не кожній людині, тому що от сама механіка йоги-нідри, вона така, що ми дійсно маємо слухати диктора, ми маємо підібрати того диктора, який нас не бісить. І для деяких людей взагалі сам цей процес, ну, він некомфортний, неприємний, вони тільки дратуються в той час, коли починають підбирати собі приємний голос. Тому ті, кому підходить ця методика, користуйтесь, кому не підходить, не мучте себе.
Чи корисно спати без одягу? Так, якщо є можливість. Плюсів багато: міцний сон, знижена температура тіла, йде краще розслаблення, глибший сон, у чоловіків краща терморегуляція репродуктивних органів, у жінок профілактика молочниці. Але є один нюанс: треба кожного вечора митись з милом та з ногами та стелити чисту постіль, бо в стрій можуть завестися колонії бактерій, кліщів, грибів і буде йти обмін. Ті, хто з дитинства привикли спати в піжамі, спробуйте тиждень поспати без і напишіть нам в коментарях ваші враження. Слава Україні!
Героям слава, героям слава, але тут знов-таки все-таки більше питання, ну, як то кажуть, смаку. Тому що з тих причин, які перерахував цей лікар, все нормально, досить адекватно звучить, але є ще питання такого особистого тактильного комфорту. Є люди з різними відтінками нейрорізноманіття, є люди, яким просто не подобається, коли їхнє тіло торкається безпосередньо постілі, мільйон інших причин. Тому, знов-таки, якщо вам комфортно спати без одягу, спіть без одягу. Якщо комфортно в одязі, спіть в одязі, тільки теж слідкуйте, щоб він там чистий був, з нормального матеріалу і так далі. І йдемо далі.
Сьогодні вже доведено, що прийнятий алкоголь вдень погано впливає на роботу мозку та серцево-судинної системи, а випитий ввечері він погано позначається на якості сну. Експеримент американських учених показав, що зміни сну зберігаються протягом кількох ночей, якщо перед тим, як лягти в ліжко, людина щоразу випиває алкогольний напій. Причому сон не адаптується з часом, бо алкоголь змінює структуру сну. Цікаво? Читайте на Hubs.ua.
Ну, цікаво дійсно, що вони там далі в подробицях написали, але те, що у алкоголя є така підступна штука, що він може так обманним чином допомогти ніби в момент засинання, але потім дійсно поламати архітектуру сну і зробити гіршою якість сну, це те, що називається вже загальне знання і не тільки там якесь одне конкретне дослідження, на яке вони посилаються, а це, в принципі, вже на рівні метадосліджень показано, тому дійсно не варто використовувати алкоголь як снодійне, тим паче на постійній основі.
Денний сон може відновлювати організм, але за однієї умови. Якщо він не більше 45 хвилин. 15, 10, навіть 5 хвилин денного сну допоможуть перезавантажитися нашому організму. Але якщо денний сон більше ніж година, то після такого сну дуже тяжко вставати і є таке знайоме відчуття повної загубленості. Ви не пам'ятаєте, як вас звати, який сьогодні рік і так далі.
Я тут посередині зупиню, тому що в мене такі флешбеки в моїй лекції, таке враження, що автор або був колись на моїй лекції, або дивився якесь моє відео, тому що я деякі слова прям слово в слово кажу. Єдине, що я кажу не про годину, а про 1,5 години як верхній ліміт, тому що це прив'язано саме до циклів сну. Але загалом дійсно можна денний сон розділити на хороший і поганий. Хороший – це короткий, поганий – це той, який призводить саме от до такого стану, який рік, що відбувається і так далі. Слухаємо далі.
Рік і так далі. Почувайте себе так, ніби ви 24 години поспіль розвантажували вагони з цементом, чи не так? І все це через те, що коли ви спите більше ніж годину, ви потрапляєте у глибоку фазу сну, після котрої дуже тяжко прокинутися.
Так, ну, він загалом все сказав, все окей, дійсно, чим коротше, тим краще, але свій оптимальний режим кожна людина має знайти сама. І плюс ще важливо, щоб цей денний сон не потрапляв в той час, коли ваш організм вже має починати готуватись до вечірнього, нічного сну. Тобто, наприклад, якщо ви лягаєте опівночі, то ваш організм за 3 години до цього вже починає запускати процеси для засинання. Тобто, відповідно, якщо ви прокинетесь від денного сну о 21-й, то ви собі цю схему поламаєте і вже в свій час не заснете. Тому це також треба враховувати. Ідемо далі.
Психосоматика безсоння. Перше, що може бути,
Тут зупинила на першій секунді, тому що від слова психосоматика в мене починає сіпатись око. І особливо, коли все безсоння, всі сотні причин безсоння підводять під одну якусь досить контроверсійну тему. Ну, послухаємо до кінця.
це страх втратити контроль над чимось. Якщо вас турбує безсоння, перш за все задайте собі запитання, що мене найбільше тривожить? Що може трапитись самого неблагоприємного, якщо я засну? Друге, відслідкуйте та
Для України просто дуже погана порада, прям максимально.
згадайте, після чого почалися проблеми зі сном. Можливо, перед цим була якась така досить трагічна для вас подія, де ви відчували дуже сильний стрес та напруження.
А для того, щоб розібратися з вашими проблемами зі сном, я запрошую до себе на онлайн-сеанс гіпнотерапії, де ми через трансові практики повернемося в ситуації, які стали першопричиною вашого безсоння, пропрацюємо їх та знайдемо тригери, які запускають ваше безсоння, ваші переживання та не дають вам спокійно спати. І дуже часте запитання, скільки потрібно таких сеансів. Все дуже індивідуально, залежить від важкості вашого запиту та ваших переживань.
Так, ну там далі вона про гіпнотерапію. Я це коментувати не дуже хочу і не дуже маю право, тому що я не психолог. Але давайте все-таки про безсоння. По-перше, безсоння – це конкретна хвороба, це саме не стан недосипу, це вже безпосередньо патологічний стан. І це стан, який може бути спричинений сотнями причин. Тобто сотні тут це не гіпербола. Це дійсно велика кількість, і це можуть бути на різних етапах нейроендокринної системи проблеми. Це можуть бути проблеми на рівні дійсно такому більш психологічному, я не кажу слово психосоматика, але психологічному. Це може бути дуже-дуже багато всього. І якщо, наприклад, причина безсоння – це дійсно тривожність, то з цим треба працювати там за однією низкою методик. Якщо проблема з безсонням, безпосередньо справжнім безсонням, це щось нейроендокринне, там, наприклад, щось зі щитоподібною залозою, чи щось з наднирниками, чи ще десь, то треба працювати з тими органами, де проблема. І оці от узагальнення – це, звісно, велика біда, тому тут багато питань до цього тіктоку. Ідемо далі.
Ось ця штука допоможе тобі почувати себе бадьорим, якщо ти цілу ніч не спав.
Просто дуже-дуже інтригує, але я вже здогадуюсь, що тут буде далі. Ну, і я вже бачу в описі, що тут є слово мелатонін, і прям відчуваю, що зараз нам будуть щось продавати.
Саме мелатонін є гормоном сну, і якщо ми не висипаємося, то відчуваємо на ранок себе розбитими та немає сили, відчувається виснаження. Якщо прийняти мелатонін перед сном, тобто якщо ви поспали навіть 2-3 годинки, прийняли мелатонін, ви проснетеся та будете відчувати себе бадьоро, енергійно та гарно проведете цей день. А чи потрібен мелатонін саме тобі? Пиши нам в
Мелатонін потрібен нам усім, але тільки не з таблетки, а от звідси, з епіфіза, який його виробляє. І виробляє він його в залежності від того, які світлові обставини навколо нас відбуваються, які сигнали наші клітини сітківки передають в надперехресне ядро гіпоталамуса, і які сигнали надперехресне ядро гіпоталамуса передає епіфізу. І дійсно мелатонін нам потрібен для хорошого сну, для засинання, але він точно, особливо от в такій формі таблетованій, не замінить години сну. От тут найбільша помилка цього відео – це обіцянка, що 2-3 години сну під мелатоніном замінять вам нормальний сон.
Цього точно не треба робити. Якщо мелатонін вам прописав лікар з якоюсь метою, або якщо ви потрапляєте в ситуації з джетлагом, коли у вас великі перельоти, або вахтова робота, або ще інші моменти, де дійсно мелатонін є сенс прописувати, то окей, можна використовувати там того виробника, якого вона радить, наприклад. Але якщо ідея така, щоб 2-3 години поспати і відчути себе, як ніби ви спали всю ніч, то тут мушу вас розчарувати.
Якщо засинати до 12, то сон буде кращим. Це неправда. Адже важливо зберігати свій режим сну. Якщо структура та тривалість сну не порушена, то сон буде корисним. І неважливо, коли ви заснете – о 10 чи о 2 годині ночі. Я лікар-невролог Квасніцький Роман. Тут все про сучасну медицину.
Дякуємо цьому лікарю-неврологу, тому що зазвичай саме серед лікарів поширений оцей міф про конкретні години сну. І, на жаль, не всі лікарі читають останні наукові роботи. І от, наприклад, у 2024 році вийшла велика робота, де було показано, що регулярність сну дуже-дуже важлива і більш важлива, ніж безпосередньо той інтервал, в якому ви лягаєте спати. Але я би додала до того, що він сказав, що все ж таки важливо не рандомно обирати той час, коли ви лягаєте спати, а в залежності від свого хронотипу. І якщо ви, наприклад, належите до ранкового хронотипу, то лягати о другій ночі вам точно буде некорисно. Якщо ви належите до проміжного хронотипу, то вам бажано теж все-таки десь там навколо опівночі крутитись. Але якщо ви вечірній хронотип, то, звісно, ви собі можете дозволити лягти і пізніше, але і з урахуванням, щоб у вас все-таки ніч потрапляла на сон. Бачите, він не сказав о четвертій ночі, він сказав о другій ночі. І це також важливо. Йдемо далі.
Як швидко заснути, якщо не спиться? Вправа, яку роблять військові, щоб швидко заснути в польових умовах. Вправа називається 12 по 12. Лягаємо в ліжко, робимо максимально глибокий вдох і затримку на 12 секунд. Після цього видох і розслабляємося. Робимо так 12 разів по 12 секунд. Зберігайте, щоб не загубити.
Ну, насправді, технік засинання досить багато. Дійсно, частина з них базується на диханні, на тому, що ми певним чином затримуємо дихання, з певною ритмікою вдихаємо, видихаємо. Конкретно про 12, ну окей, можливо, можна спробувати, але знов-таки це не універсальна історія, особливо для людей, в яких можуть бути якісь проблеми із дихальною системою, їм буде просто важко ці 12 секунд тримати, вони рознервуються і буде все ще гірше. Тому я тут за те, щоб шукати свій підхід до розслаблення і, головне, намагатись перед сном ні про що не думати. Це дуже складно, але треба спробувати. Йдемо далі.
Я, як вільна дівчина, яка планує відносини, сім'ю, хочу задати запитання жінкам, які вже мають чоловіків та хлопців. Скажіть мені, будь ласка, нещодавно я познайомилася з чоловіком, і він каже: все добре, але я хочу тебе попередити, що спати ми будемо окремо. Типу, для мене важливо комфортний сон, і я хочу мати свою спальну кімнату. На що я дуже сильно здивувалася, адже для мене, сім'я, мої батьки, вони завжди спали поруч, спали разом, і в моєму розумінні це неможливо і це неправильно. Як це можна спати окремо, не відчувати свого чоловіка, не відчувати його тепло, не відчувати його обійми? Невже є такі люди, які сплять окремо? Я думаю, вони просто не люблять свого хлопця, не люблять свого чоловіка або навпаки. Тому для мене це незрозуміло. Що думаєте ви?
Люблю такі діагнози швидкі, вони не люблять хлопця, якщо не сплять із ним. Ні, дійсно вже зараз багато робіт, які показують, що треба знайти оптимальний для вашої конкретно пари режим сну. Для когось це може бути обов'язкове оце кублення двох ведмедиків під ковдрочкою, для когось це може бути сон на одному ліжку, але під різними ковдрами, якщо, наприклад, у людей різна терморегуляція і комусь завжди холодно, комусь завжди спекотно. Для когось це може бути і спання на різних ліжках чи навіть в різних кімнатах. Це не впливає на ваші стосунки. Якщо у вас стосунки дійсно здорові, якщо у вас дійсно вистачає в цих стосунках всього, що їм потрібно, в тому числі інтимного часу, тому що ми ж тут говоримо саме про сон, а не про секс. Тому я думаю, що тут трошки надумана проблема і треба спати так, як комфортно, тому що якщо людина буде весь час невиспана, то вона і відчувати кохання зможе трошки гірше, ніж якби вона була виспана.
Як правильно потрібно спати? Саме головне, що ви повинні знати, це спати потрібно на пустий шлунок. Бажано за 2-3 години нічого не їсти, особливо це стосується вуглеводів, тому що коли глюкоза попадає в кров, вона блокує вироблення соматотропіну. А це значить, що гормон росту, який в нас виробляється вночі, буде дуже низький або взагалі не буде вироблятись.
2-3 години до сну дійсно варто припиняти їсти, можна пити, але не цукровмісні напої. Тобто чай без цукру можна, а фанту не можна, для порівняння. Це пов'язано навіть не тільки з тим, про що він говорить, соматотропін – це, звісно, важливо, але це ще й пов'язано саме із ритмікою, і з біологічним годинником, тому що це один із сигналів для наших периферичних годинників, центральний в нас у мозку, як я вже казала, а периферичний в нас, наприклад, в печінці. Це один із сигналів, який їх направляє протягом доби, і тому дійсно краще їсти плюс-мінус в однаковий час і закінчувати за 2-3 години до сну.
Якщо вам цікаво дізнатись дещо детальніше, наприклад, про тему спання у парі, то можете подивитись наш попередній подкаст із LIGA Life, де ми детально розкрили цю тему. А з приводу всіх інших тем заходьте на мій канал «Наукпопіл», де є окремо і про хронотипи, і про тривалість сну, і про техніки засинання. А також читайте книги «Коли я нарешті висплюся», і залишайте коментарі під цим подкастом та підписуйтесь на LIGA Life для того, щоб бути в курсі всього найцікавішого.